Поки я вправлялась з огородом, у нас покупками зайнялась Віка. Ну і що вона сьогодні купила? Купила вона отаку колу, як завжди, без цукру. Коштує така бутилочка 2 літра 250 мл 44 гривни 90 копійок. Вершки 10% жиру з фермерського молока 200 мл, простоквашино. Одна упаковочка коштує 22 гривни 90 копійок. Без акції поки що. Огірок тепличний 154 грами, кілограм коштує 78 гривень 89 копійок. Один огірочок затягнув на 12 гривень 15 копійок. Капуста молода. Кілограм коштує 66 гривень 95 копійок. Тут 754 грами на 50 гривень 48 копійок. Вікуля зробить салат. Сир твердий, сметанковий, комо 150 грам, брусок. Три упаковочки взяла Віка по 39 гривень 90 копійок. Я не запитала, але я так думаю по сумі і по ціні, що це акція. 39,91 брусочок – це точно акція. Шоколад молочний з молочною начинкою коштує 21 гривна 60 копійок. 100 грам, я чи сказала, не пам'ятаю. Зубна паста Colgate White Max. По акції 75 мл коштує 44 гривни 90 копійок. Яблука Айдаред 654 грами. Кілограм коштує 39 гривень 95 копійок. Затягнули 4 яблучка на 26 гривень 13 копійок. Ну, ціни, коли вже яблука закінчуються, звичайно, злетіли. Але Віка хоче зробити шарлотку. Коли яблука були дешеві, вона не робила, ну а зараз, ну і хай буде.
Пряники хлібодар з фруктозою 300 грам коштують 32 гривни 20 копійок. Чіпси картопляні люкс зі смаком паприки 133 грами коштують 55 гривень 60 копійок. Мультизлакові трубочки на фруктозі 250 грам коштують 47 гривень 60 копійок. Називаються бамбук зі смаком згущеного молока. Морозиво, пломбір, стакан великан, відсотка жиру 15%, 85 грам або 150 мл. Була акція. Віка взяла, зараз вам скажу точно, так, по 14,90 отаких дві упаковочки. Чому я так говорю? Тому що іще одна упаковочка ось такого морозива. Тут 100 грам з наповнювачем вишня та абрикос. І це теж коштує 14 гривень 90 копійок. Молоко. Так, я вже не поміщаюся, так от зверху покладу. Як завжди, яготинське 2,6% жиру, пряжене, коштує 35 гривень 30 копійок. Ну і дуже великий пакет, як завжди. Ціна не міняється, ну він і так не дешевий. Ось такий пакет 5,90. І оце все вийшло на суму 746 гривень 50 копійок. Морожено я все не показую, ну, щоб не розтало, ось така сума. Ось такі покупочки сьогодні зробила Вікуля, моя онучка, без мене, поки я займалась городом.